Притча про блудного сина. У чоловіка одного було два сини, і молодший із них сказав батькові Дай мені, батьку, належну частину маєтку. І той поділив поміж ними маєток. А по небагатьох днях зібрав син молодший усе та й подався до далекого краю. І розтратив маєток свій там, живучи марнотратно. А як він усе прожив, настав голод великий у тім краї, і він став бідувати. І пішов він тоді і пристав до одного з мешканців тієї землі, а той вислав його на поля свої пасти свиней. І бажав він наповнити шлунка свого хоч стрючками, що їли їх свині, та ніхто не давав їх йому. Тоді він спам'ятався і сказав: скільки в батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я отут з голоду гину. Устану і піду я до батька свого, та й скажу йому: Прогрішився я, Отче, проти неба та супроти Тебе. Недостойний я вже зватись сином твоїм, прийми ж мене як одного з своїх наймитів. І вставши, пішов він до батька свого. А коли він далеко ще був, його батько вгледів його і переповнився жалем, і побіг він, і кинувся на шию йому. І зачав цілувати його, і озвався до нього той син. Прогрішився я, Отче, проти неба та супроти тебе, і недостойний вже зватися сином Твоїм. А батько рабам своїм каже: Принесіть негайно одежу найкращу і його зодягніть, і персня подайте на руку йому, і сандалі на ноги. Приведіть теля відгодоване та заколіть. Будемо їсти і радіти. Бо цей син мій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся, і почали веселитись вони, а син старший його був на полі. І коли він ішов і наближався додому, почув музики та танці і покликав одного з услуг, та й спитав, Що це таке? А той каже йому: То вернувся твій брат, і твій батько звелів заколоти теля відгодоване, бо ж здоровим його він прийняв. І розгнівався той і війти не хотів тоді вийшов батько його і став просити його, а той відповів і до батька сказав Ото Стільки років служу я тобі і ніколи наказу твого не порушив, ти ж ніколи мені і козенята не дав, щоб із приятелями своїми потішився я. Коли ж син твій вернувся оцей, що проїв твій маєток із блудницями, ти для нього звелів заколоти теля відгодоване. І сказав він йому. Ти завжди зо мною, дитино, і все моє то твоє. Веселитись та тішитись треба було, бо цей брат твій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся.